Сьогодні 12-й день, тривалість, <laughs> витривалість. Робимо тренування для розвитку витривалості. Це минулі дні тренувань такі були, того продовжуємо всі робити тренування, які є, які вважаю за потрібне. Коротше, сьогодні просте тренування дуже. Підтягуємося, віджимаємося на брусях і на турнічку підтягування робимо. <laughs> Чикуліка. Чикулічка. Чикулічичка. Коротше, підтягування, секунда челендж є такий. Це для якраз витривалості. Підтягуємося, наприклад, секунду, повільно опускаємося секунду. Підтягуємося 2 секунди, опускаємося, маю на увазі. Тобто швидко підтягуємося, 2 секунди опускаємося. Бистро підтягуємося, 3 секунди опускаємося. Кожен раз плюс 1 секунда додається. В віджиманнях так само. Віджимаємося швидко, до секунди, пів секунди, тобто швидко і повільно опускаємося до 1, 2, 3 і доходимо до максимуму. Наприклад, в мене вийде дойти до 10 секунд. Після 10 секунд спускаємося на низ. Наприклад, упрусь в то, що не зможу зробити 10 секунд, зроблю тільки 9 секунд з 10. І тоді починаю з того разу робити, кого зробив, а який не зробив, то вже не роблю. Тобто робиться підхід на турніку, після цього підхід на брусях, потім знову на турніку і знову на брусях. Получається 4 підходи загалом. Один великий підхід на турніку, один великий на брусах. Все. По-моєму, дуже просто. Як це буде виглядати, зараз покажу. І після тренування поговоримо ще стосовно того, зачем треба було робити цю тренування і які дають плюси ці тренування і так далі. Все, чекайте кінця тренування.
Коротше, тренування для розвитку витривалості плюс 1 секунда кожне підтягування потрібно робити. Підтягуються один раз і опускатися 1 секунду. Підтягнулись два рази, 2 секунди опускатись. Три рази, тобто третій раз, 3 секунди. З кожним наступним підтягуванням плюс 1 секунда повільності опускання віджимань і підтягувань. От таке тренування потрібно робити. Тут все дуже просто, підхід робиться на максимум, себе неможливо обманути ніяк, тому що при підтягуванні, якщо не вийде підтягнутися чи опуститись стільки секунд, чи наступний раз підтягування зробити, то просто тіло не витримує і спригується з турніка. От таким чином виходить, що постійно можна робити кожен підхід, і таким от образом Докачувати тіло 100%, знаючи, що ніяк себе тут не обдуриш. Просто нереально. І у кого який результат може бути, взагалі немає ніякого значення, тому що у кожного своя ціпкість, у кожного своя витривалість, і з цією ціпкістю і витривалістю вийде зробити стільки разів, скільки виходить. Того просто потрібно совісно, 100% сконцентровано робити кожен підхід, думати про кожну секунду, напрягати м'язи. Тут дуже добре працюють предпліччя, тому що потрібно тримати тіло в повітрі і в одному, і в другому варіанті вправи. І таким чином, постійно роблячи одне за другим підтягування, віджимання, підтягування, віджимання. Можна робити в будь-якому порядку, спочатку віджимання, потім підтягування, або навпаки. Це великого значення немає, кому як зручно. Але, по-моєму, краще робити підтягування, потім віджимання, так як ми приблизно на підтягуванні більше сили тратимо, і віджимання чуть завжди легше дається. Це вправа, яку потрібно робити в опорі. І таким чином тіло вже після підтягування трошки тяжче стає, віджимання легше можна робити, при тому, що відчувати себе комфортніше і кайфовіше робити таке тренування, тобто зручніше, просто одним словом, це комфорт. Таким чином кожне підтягування, віджимання робимо, просто чередуючи між собою з віддихом до 2-3 хвилин. Не більше, чим 3 хвилини потрібно віддихати, і тоді буде класний результат, так як при таких от підходах з таким віддихом тіло не встигає дуже сильно охолодитись і тримається теплота, комфорт під час самого тренування з самого початку першого підтягування чи віджимання до кінця останнього підтягування чи віджимання. Все дуже просто. Деталі, які потрібно знати під час таких вправ, це то, що тіло має бути кожен раз при кожній вправі максимально зацепенінне, тобто воно має бути як робот, взагалі не рухатись, старатись не рухати тілом ні вліво, ні вправо. Все, що має тут рухатись для того, щоб розвивати витривалість в якості прокачки м'язів, так як потрібно буде прокачувати м'язи з цією витривалістю в інших вправах, і якраз ця конкретна тренувачка дає змогу прокачувати витривалість для прокачки м'язів. Тому що якщо просто робити витривалість для того, щоб робити більше разів в підході, чи це підтягування, чи віджимання, не має значення, то тоді таким чином розвивається витривалість для того, щоб робити більше підтягувань, чи віджимань, чи будь-якої іншої вправи, якщо робити ту вправу постійно для розвитку такої витривалості. А так як потрібно розвивати витривалість для того, щоб прокачувати м'язи, конкретно в цьому серіалі і в цих от вправах і тренуваннях, то для цієї цілі, звичайно ж, робимо постійно такі тренування, які розвивають витривалість для прокачки м'язів. В цьому конкретно тренуванні потрібно, наприклад, підтягування робити так, що, звичайно, що тіло буде рухатись, ноги будуть рухатись, буде щось там дригатись і так далі. Тобто нереально прям себе якби зажати м'язами і робити повністю підтягування. В принципі, воно є реальним і це можливо зробити, але з такими тренуваннями тіло само по собі буде по чуть-чуть звикати до такої нагрузки і буде себе почувати набагато стабільніше і комфортніше в таких от підтягуваннях і віджиманнях, тому що звичка буде напрацьовуватись і просто буде зручніше і комфортніше кожен раз робити ці повтори, вправи, і тіло буде вже розуміти, що від нього хочеться, тому просто практика все поставить на свої місця. Супер дуже великої якоїсь уваги приділяти тому, щоб тримати тіло рівно, не потрібно. Потрібно просто розуміти, що відчуття то, де тіло буде більш тяжче, і віджимання, і підтягування в будь-якому з цих підходів, воно відчується вами, якщо будете робити це тренування, то це є класне відчуття і правильне. Це означає, що тіло звикає. От до цього відчуття потрібно просто йти природньо, не напрягаючи себе тими деталями, щоб концентрувати увагу на цих деталях. Тому що краще концентруватись на самому підході і на тих секундах, які потрібно робити. Це саме головне. А тіло, воно само по собі по чуть-чуть пристосується до таких от вправ, і таким чином можна просто природньо, комфортно, кайфово дійти до бажаного результату і зробити це, не напрягаючи свій розум, що саме головне. Тому що простіше всього завжди робити все зручніше, чим якось таким чином, що, блін, надо, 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 надо. Нічого тут особо не надо, тут все, що надо, це робити совісно кожен підхід. І просто можна робити один підхід до підняття цих секунд вверх, для прикладу, цих самих підтягувань, просто підтягування кожне робиться, плюс одна секунда, доходите до 5 секунд, все, далі шоста секунда, шосте підтягування зробилось, але 6 секунд опускатися не можете, тіло просто на другій секунді, ну якби, спригує, все, нельзя, дальше никак. І тоді, якби це і є максимальний підхід. Можна зробити таких два підходи. В ідеалі все тренування краще всього робити 4-5 підходів, можна робити і 10 підходів, можна робити скільки завгодно підходів. Просто це приклад того, як тренування робиться для всіх вас, для зрозумілості самого підходу і навіщо це потрібно, а скільки підходів для кого робити, це вже у кожного індивідуально і окремо. Але класика, стандарт, чисто тренування розраховано на то, на що воно розраховано, це 4-5 підходів таких от. Можна зробити одне тренування чисто підтягування вверх і опускання плюс 1 секунда, так само віджимання вверх і опускання тіла плюс 1 секунда. От для прикладу, таким чином робити, тому що є два варіанти того, як тренування робити. І можна зробити навпаки, починати тренування з максимума. Наприклад, один підхід робиться до 5 цих секунд, другий підхід на тих же самих брусях робиться з 5 секунд. Тобто перше віджимання робиться до 5 секунд, після цього 4 секунди, 3 секунди і так до 1 секунди. І якби все. І так само з підтягуваннями. Тобто один підхід робимо до тої секунди, до якої можемо, фіксуємо це собі, і наступний підхід робимо вже з тієї секунди вниз. Таким чином, чуть-чуть буде для м'язів різноманіття, і це буде цікавіше робити тілу, розуму, м'язам. Коротше кажучи, це просто краще для кращого результату, ніж робити одинаково. Можна робити і так, і так, і взагалі щось робити, нічого не робити, то краще щось робити, чим нічого не робити, тоді буде кращий результат. Але в даному випадку, в цьому тренуванні, в ідеалі 4 підходи робиться. Це один підхід на турніку, один на брусах, один на турніку, один на брусах. Перший підхід на турніку робиться, так як було сказано, чисто плюс 1 секунда, починаючи з 1 секунди, доходячи до максимальної кількості секунд, так само на брусах. І уже третій, четвертий підхід, повторний другий підхід на турніку і на брусах робиться, починаючи з тої секунди, з якої було якби дойдено максимально. От так получиться 4 підходи, 2 на турніку, 2 на брусах. Це мінімально, що потрібно і можна зробити у цьому тренуванні для того, щоб отримати результат і зрозуміти, навіщо воно потрібно, і відчути це тренування. Показав вам чисто случайно, через те, що переплутав саме тренування і підходи, не 2 підходи, а 4.
на турніку і 4 на брусах, по 2 підходи таких опускаючих плюс 1 секунда і навпаки, якби реверснутих підтягувань і віджимань, починаючи з тої секунди, де якраз пік і максималка тих самих секунд в підтягуваннях і віджиманнях. От таким чином просто тренування робиться, супер якоїсь додаткової тут мега інформації немає. Єдине, що завжди потрібно звертати увагу на якість виконання, на техніку самих підтягувань, віджимань і базових вправ, тому що будь-яка базова вправа для прокачки м'язів качає м'язи тільки тоді, коли вони качаються, а не просто робиться як-небудь, чисто не думаючи, не обдумуючи і пошвидше би зробити це тренування. З таким понтом не получиться взагалі ніяк дійти до прокачки м'язів. Якщо тільки зразу ж є розуміння того, що потрібно концентрувати свої думки на прокачки м'язів і на тому, як концентруються м'язи, і це може бути комусь навіть і скучно, і незручно, і не суперкомфортно робити такі вправи, проще всього зробити те, що хочеться, але щоб накачати м'язи, по-іншому не получиться. Для того, щоб вони накачались, реально потрібно робити ці всі не супер хотябільні деталі, виконувати їх. Тому просто порада вам, якщо будете пробувати це тренування повторювати, звернути увагу конкретно на то, щоб всі деталі в якості підтягувань підтягувати і старатись природнім шляхом, чисто на комфорті розвивати ці підтягування і віджимання. А такою тренувачкою це вийде зробити набагато швидше, якісніше, краще і кайфовіше буде виконувати кожну вправу, якщо є розуміння того, на що воно робиться і що, як, куди і до чого. При других оцих от віджиманнях і підтягуваннях, коли вже навпаки зверху вниз потрібно йти, тобто там в моєму випадку це вийшло 10 секунд на брусах і на турніку приблизно так само все вийшло. Постарався якраз рівномірно якось розподілити кожен підхід, щоб рівномірно прокачати м'язи і витривалість розвинути. І починати потрібно ці останні підходи, тобто другу частину підходів якраз в моєму випадку з 10 секунд. 10 секунд, 9, 8, 7. І якщо на 5 секундах уже просто віджимаючись одне віджимання за другим, тіло чуть напрягається, понятно, що вже незручно віджиматися, що пампляться м'язи навіть чуть-чуть, і витривалість розвивається, тяжче дихати, тяжче робити будь-яку цю от вправу, тому що воно кожне підтягування віджимання робиться одне за другим, то потрібно, звичайно ж, спригнути з турніка чи з брусів і доробити вже ту кількість разів, яка залишається.
От так от робиться це тренування. Тому, виходить, перша частина тренування робиться на кайфі, тому що кожне підтягування віджимання робиться до максимуму, себе нереально обманути. Єдине, що просто совісно робити, і тоді взагалі все буде кул. А от оця друга частина відтягувань і віджимань робиться таким чином, що вже, виходить, і сил може не вистачати, і витривалості, тому не вийде зробити ту кількість разів, як і в перших підходах, починаючи з тої секунди. Але через то, що є така функція спригнути з турніка чи брусів, то просто використовуючи цю функцію, можна доробити вже кожне підтягування віджимання, но потрібно робити кожен цей підхід так, щоб не віддихати більше, ніж 10 секунд, максимум 15 після такого спригування з турніків чи брусів. Ще краще просто зразу ж, буквально через 2-3 секунди доробляти, щоб м'язи залишались в напрузі, і так як розвивається витривалість, то щоб розвинути її, потрібно робити все якби одним підходом намагатись. Першу частину тренування так і робиться, тому що по-іншому ніяк, а другу частину потрібно просто підтягувати от все до першої оцієї частини результатів.
Короче, пампу як пампу особливо нема. Того навіть не показую вам ніяку форму особливо. Тренування для витривалості. Чуть перепутав, зробив замість того, щоб два підходи 4, того що на другому підході, короче, почав робити той же самий підхід, мав робити зверху вниз, пішов, думаю, так понравилось, наверное, треба ще раз зробити. Того вирішив зробити більше. Взагалі можна робити таке тренування і по 5. Да-да. А? А. Зараз з ними в сніжки пограю. Ладно.
Коротше, собака вирішила погратися з моїми речима. <laughs> З нею вирішив погратися у сніжки. Коротше, от таке тренування. Можна по 5, по 10 підходів таких робити. Можна, якщо хто фанатики, вообще прям 20 підходів робити. Хто скільки хоче, скільки є змоги і хто, коротше, скільки може. А вообще, в загальному 4-5 підходів — це стандарт, класика. Того навіть круче, що зробив на пару підходів більше. Взагалі немає великого значення. Давайте, щоб не заливати лишнього нічого, закінчуємо це тренування. Сьогодні дуже просте відео, класна сьогодні погода, дуже тепло, вообще кайфово, круто, зручно. Того поставте лайк, підпишіться на канал, дивіться попередні відео про те, як качати м'язи. Показую ці відосики і тренування для того, щоб показати, яким чином качаю м'язи і вообще, як можна накачатись на турніках і брусах. У мене якби не така, звісно, основа, як у бодібілдерів, які займаються в спортзалі для того, щоб качати м'язи і ставати масивними, великими, але намагаюсь показати, як можна зробити гарну форму тіла, красиву рельєфну масу, сухість м'язів. Коротше кажучи, в моєму випадку, як себе зробити моделлю. Тож це модельна зовнішність, модельне тіло, і для зйомок модельних мені взагалі це супер, навіть більше, ніж краще. Для того, щоб стати бодібілдером, то створити гарне тіло, в принципі, можливо своєю вагою тіла на турніках і брусах, але, можливо, не настільки воно можливо поки що з цими знаннями, основами, всім іншим, що є в інтернеті і в вільному доступі, як у бодібілдерів, які качаються в спортзалі. Але намагаюся з своєї сторони показати і розказати щось нове, що вважаю інформативним і науковим навіть в якійсь мірі, тому що займаюся все життя. Підписуйтесь на канал, дивіться минулі такі серії. Є дуже багато різних тренувань, і кожне тренування підійде навіть новачкам і тим, хто взагалі нічого не вміє, не підтягується, не віджимається і дуже хоче почати займатися воркаутом, своїм тілом, ставати гарнішими, кращими і т.д. і т.п. То переходіть на сайт workoutadama.com і купляйте програми тренувань своєю вагою тіла, якими займаюсь, тренуюсь вже більше ніж 5 років, продаю їх через цей сайт, і там всі знання мої, весь досвід за всі роки тренувань. Кому треба більш детальніше, більш конкретніше, більш персональніше, то вам програми тренувань майте собі на увазі. Хто хоче персональні тренування, то пишіть мені взагалі в інсту в Директ. Можна тренуватися і через інтернет, і вживу, по-різному, і навіть в іншу країну летів для того, щоб з спортсменом тренуватися по персональній програмі тренувань. Тому є різні опції. Займайтесь спортом, ставайте гарнішими, кращими. Всім удачі. Пока. Так, а хто це тут у мене вмостився на моїх шмотках? Привіт. Як діла? Що тобі там норм? Удобно? <laughs>
<laughs> Рішив мені, чи рішила мені шмотки нагріти, поки розказував відосик, да? Нормально? Ну, мені треба вдіватися і йти, чи що ти кажеш? Чи що, чи як? Як ми це будемо рішати? <laughs> І вже робить вигляд, що засинає, да? Ну все. Коротше, на цій собаці закінчиться цей відосик.